Всім привіт! Підписуємося на канал, ставимо лайки. Сьогодні розкажу, як встановити паливний насос ТНВД на двигун Мерседес ОМ604, 606, 605, 603, 602. Ось у нас є топливний насос. Ось отвір, в якому є флажок. Ось там він. Такий флажок, як отвертка. Вставляємо ТНВД і крутимо за годинниковою стрілкою. Знаходимо цей флажок. Далі заливаємо в ТНВД, ось стоїть лієчка, заливаємо в неї соляра, щоб була в ній. Обратка ось, пережатий шланг. І крутимо. Крутимо до тих пір, поки з першого плунжера не піде солярка. Коли пішла солярка, це початок вприску. І доводимо до того, щоб було в цьому віконці була та мітка, рисочка, така як отвертка. І ТНВД, якщо у нас тут, ну, у нас тут мітки на колінвалу не будуть збігатися, це однозначно. Відкручуємо центральний болт ось на 17. Відкручуємо 3 болти на 13. Видвигаємо ТНВД чуть-чуть назад. Но перед тим ми маємо зафіксувати вал. Ось саморобний фіксатор. Ось він вставляється от сюди в отвір цей. Вставили, ось він вже не крутиться. Беремо цю саму пробку, яка закриває цю кришечку. Ось вона. Зажимаємо. Фіксуємо там не сильно, прижали цю пробочку. Прижали її. Все, так, прижали. Далі відкручуємо болт на 17. Він відкручується проти часової стрілки. Так, відкрутили його. Тобто закручується проти часової, а відкручується за часовою стрілкою. Все, відкрутили його. Ці три болти також відкручуємо. Відвинули ТНВД трошки назад. Небагато. Його геть виймаємо, щоб тут є шліци, щоб вал вийшов з шліців. І прокручуємо ось. У нас стоїть ось так метка. Оце має бути. Це ОТ, це 10, це 15 градусів. Нам потрібно чуть-чуть назад повернути колінвал. Все, зафіксували насос пробкою, відкрутили три болти по кругу. Чуть-чуть відвели насос від блока, провернули назад, вставили насос на своє місце і все, зажимаємо насос і пробуємо заводити.
Виставляємо 14, 12, 14-12 градусів. Через те, що, ну, ланцюг розтягнутий, двигун не новий, то я виставляю 14-12. Ось у нас в самому пізньому стоїть насос. І тоді, якщо вже буде погано працювати, помаленьку будемо підганяти, підводити раніше зажигання, раніше момент вприску. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки.